Північна Корея останній день прощається з Кім Чен Іром, похорон якого заплановано на середу. Тим часом світ активно обговорює варіанти подальшого розвитку ситуації в цій країні. Лідери Японії та Китаю проводять переговори з цього приводу у Пекіні, а Сполучені Штати вибрали вичікувальну позицію. Вашингтон хоче побачити, яким будуть перші кроки Кім Чен Ина. Тему продовжить Андрій Годованець.
Північна Корея у жалобі, прапори приспущено, державне телебачення не перестає транслювати кадри публічного горя, але чогось у цій картині бракує. Північна Корея досі не отримала листів співчуття від більшості світових лідерів, в тому числі і від Сполучених Штатів. На початку тижня Держдепартамент чітко заявив, що не робитиме цього. Натомість Сполучені Штати оприлюднили заяву, яку Держдепартамент назвав сигналом нових сподівань і надій Вашингтона стосовно нового режиму. Але чи цього достатньо? Колишній спеціальний представник президента США з питань Північної Кореї Стівен Босфорд говорить, що може так, а може і ні.
You know, North Korea makes makes decisions on what it's going to negotiate or how it's going to negotiate, what it's going to give up in terms of demands, very much based on their own perception.
Північна Корея сама вирішує, в яких питаннях вона хоче домовлятися із Заходом. Але визначення, якими вимогами вона готова пожертвувати, базується в основному на її баченні власних інтересів.
США офіційно висловлювали співчуття Північній Кореї у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли помер батько Кім Чен Іра. Босфорд каже, що це на певний час допомогло зняти напруження між країнами. Офіційний Пхеньян навіть підписав так звану рамкову угоду, згідно з якою заморозив свої атомні програми. Утім, таке покращення швидко розчинилося. Невдовзі Північна Корея продовжила розвивати атомну зброю і разом з тим ускладнювати відносини з Південною Кореєю. Щойно минулого року Пхеньян атакував військовий корабель Південної Кореї, унаслідок чого загинуло сорок шість моряків. А кількома місяцями пізніше обстріляв один з островів Південної Кореї. Тоді загинуло чотири особи. Сполучені Штати засудили таку ірраціональну поведінку з боку Північної Кореї. Колишній заступник держсекретаря США Ричард Армітаж каже, що Вашингтон мусить діяти обережно в відносинах з Пхеньяном і не робити погроз, які потім неможливо виконати.
It makes us look weak and them look strong.
Тоді ми виглядаємо слабкими, а вони сильними.
I think the better part of wisdom is just to keep our powder dry, take a deep breath, and watch carefully.
Гадаю, що мудріше було б стати осторонь і уважно спостерігати за розвитком ситуації.
Подальший розвиток відносин цілком залежить від вчинків нового північнокорейського лідера Кім Чен Ина, людини, яка, як і його країна, є поки загадкою для більшості світу. Андрій Годованець, Голос Америки.